Щиро вас усіх вітаю, мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогоднішнє моє відео це буде огляд нашої української пряжі Symphony від е, виробника Вівчарі. Це стовідсоткова вовна з метражем триста п'ятдесят метрів на сто грам. Вона е, мотається в ось такі бобіночки у вигляді такої великої оливочки. Е, ці моточки йдуть різної ваги, вони м, випускають її, можуть і двісті грам, і триста грам, е, ну, здається, не більше трьохсот грамів у бабінці продають таку пряжу. В мене колір номер чотирнадцять, і тут дуже гарне поєднання кольорів від світло-сірого до майже чорного кольору. Тепер стосовно самої ниточки. Так як це стовідсоткова вовна, то вона ж, звичайно, і трішечки колюча. Я б не радила її, з неї в'язати вироби діткам. Дуже гарно виходять з цієї ниточки шалі, бактуси. Можна зробити якийсь плечовий виріб, який ви будете одягати або на гольф, або на рубашку. Сама ниточка, вона, як ви бачите, триста метрів на сто грам, вона і не товста, і не затонка, ну, тобто буде дуже гарний плечовий виріб з неї. Тепер я вам хочу показати, яка сама ця ниточка. Вона складається нитка з двох ниточок скручених. Скруточка дуже гарна, у полотні ця скрутка не косить, ниточка рівномірна. По всій довжині в неї немає явних таких переходів від тоненької до товстої нитки. Ну, бувають де в яких місцях трішечки ущільнення, але воно не дуже критичне, зовсім, я б сказала, не критичне. І по всій довжині, по всій довжині не було жодного вузлика. Тож я вам раджу, якщо у вас якийсь великий процес, для того, щоб не було по виворотній стороні вузликів, я вам раджу саме цю ниточку. Так, ну і по, по порадам, що нам радять, нам не можна використовувати відбілювач. Радять нам її сушити лише в горизонтальному положенні, не можна її сушити в барабані. Радять нам її прасувати до ста десяти градусів, але <laughs> радять. Також нам радять її прати Не, не більше, ніж тридцять градусів, щоб була вода. Але немає тут, знаєте, така є ще такий символ занурена рука. Тобто, ну, тут немає, що тільки ручне прання, тобто, напевно, можна е, її ще прати і в пралці. Радять нам гачок від півтора до два з половиною і спиці від двох до трьох. Як бачите, дуже гарне оформлення цієї ниточки. Вона ось так <laughs> запакована такою стрічечкою. На вивороті ось цієї етикетки є всі контакти, де можна її придбати, де її фасують, як вона зроблена. Скажу, що зроблена, ну, майже по європейським міркам. Отже, так як у мене був моточок такий величенький, як ви бачите, двісті шістдесят сім грамів, і я вирішила зв'язати з цієї ниточки шаль. І зараз я хочу вам показати саме цю шаль, розповісти, як ця шаль, при яких видах в'язання, де вона мені сподобалась гарніше, як вона тримає різні усілякі види візерунків, і розповісти, як вона себе веде під час прання і після прання. Отже, я в'язала хустковою в'язкою. Тут в мене є поєднання декількох видів в'язки. Саме полотно в мене було зв'язане хустковою в'язкою. Мені дуже сподобалась ця ниточка саме в цій в'язці. Як ви бачите, дуже гарно виходить. Вона рівномірна, чітка, немає ніяких переходів, петлі лежать дуже-дуже гарно. Далі я хочу вам показати, як ця ниточка виглядає у ажурі. Ось так. Також мені дуже сподобалась вона, як вона виглядає в ажурі. І наприкінці мого, моєї шалі я зробила резинку. Тут вона в мене не усюди є два на два, бо на, на початку, там, де має йти візерунок, тут в неї різні такі є і один на один, і два через один, і три на три. Ну, це тут тільки де сам візерунок, а в, на, на усьому полотні вона два на два. Як ви бачите, резиночку вона не дуже добре тримає.
Але, можливо, це тому, що я її розтягла. Я не робила ніяку теплову обробку цій шалі. Я просто після прання розклала її на горизонтальній поверхні, розтягла настільки, наскільки мені потрібно, щоб ця шаль була розтягнута, бо саме ця резинка в цій шалі, вона йде як декоративна, вона не виповнює функції своєї резинки, і мені не потрібно, щоб вона була тут резинкою, бо це має бути рівне полотно. І ось саме ця нитка для саме цієї шалі, як була народжена. Дуже гарно ця ниточка лягла в, в усі візерунки, які мені б хотілося, і ця ниточка має дуже гарні переходи по цій шальці. Зараз я вам її ще покажу. Ось такі має переходи. Як ви бачите, від світло-сірого до майже чорного. Дуже гарні. І в неї величенькі такі секції, тож можна зробити і дуже гарний такий секційну красу светр, або жилет, або пуловер. Тож дуже багато можна зробити з неї виробів, вона дуже гарна. І після прання, як ви бачите, колір ниточки не змінився. Ниточка під час прання, вона мене здивувала тим, що у воді вона розм'якла, як меринос. Ті, хто в'яжуть з мериносу, ті знають, як в, <laughs> під час прання розпливається саме, сам виріб. От е, було таке враження, що ця нитка йде з мериносом. У мене було таке враження, хоч вона і має колкість, але вона колкість геть не критична, я вам чесно скажу, вона навіть приємна до тіла. Я, я задумуюсь над такою жилеткою і над таким пуловером. Чесно вам скажу, я дуже таке, мені дуже ця ниточка сподобалась. В'язала я цю шаль з спицями номер три і в'яжу я слабенько, тож мені сподобалось, як ці номер три лягли саме в цю нитку. Як ви бачите, нитка щільна, вона не просвічується. Ось, дивіться, майже немає просвітів, і вона, ця шаль, теплюча, дуже тепла. Отже, що я можу сказати по цій нитці? Я ще не випробовувала цю нитку часом, тож я тільки зв'язала, попрала, просушила.
Як вона себе, ця нитка, поведе під час часу, я з часом залишу під цим відео закріплене повідомлення, де буде, будуть написані мої враження. Можливо, вона скашлатиться, можливо, вона розтягнеться, можливо, вона, ну не знаю, зітреться. Отже, все, що з нею станеться з часом, я буду носити цю, цю шаль на протязі місяця. І е, тоді вже вам напишу свої враження, е, як вона, ця шаль, з часом змінилася. Я думаю, для вас це буде дуже цікаво почитати е, і, і почути. Але вже зараз я вам можу сказати, що ця нитка – це любов моя номер один наразі. <laughs> І я вам цю нитку раджу. Так, вона не дуже бюджетна, але і не така вже й дорога. Тож, якщо у вас є можливість, і ви бачите, десь у магазинах продають ось таку саме нитку, я вам раджу її купити. Я не можу вам сказати, де вона продається, бо ця нитка була мені подарована для того, щоб я її продегустувала, спробувала, скуштувала і поділилася враженнями. Отже, я дякую Ларисі, яка подарувала мені цю ниточку. Вона мені дуже сподобалася. Я стала фанатом цієї ниточки. Дуже хочу спробувати усю колекцію пряжі вівчарів, для того, щоб потім з вами також нею поділитися. Дякую вам за те, що додивилися моє відео до кінця. Буду вдячна вам за вподобайки і підписки. Пишіть ваші враження стосовно цієї ниточки, мені також буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі. Бережіть себе і ваших близьких. А з вами була ваша Олена. До зустрічі!